Це відкриття центру «Equilibrium», саме психологічного центру. Це наша спільна робота громадського руху та наших партнерів Нідерландського фонду по роботі з біженцями. Що саме буде в центрі? Це буде безкоштовна, безоплатна психологічна допомога. Але будуть ще важливі компоненти. Це допомога психіатра, невропатолога, буде здійснюватись прийом сімейного лікаря. Всім, хто цього потребує. Я вважаю, що це ВПО, це наші мешканці нашого міста, це діти. І саме робота з дітьми – це в нас буде окремий компонент, де буде працювати саме психолог, який знається на дитячих проблемах. Це кваліфіковані психологи, психологи практики, які знають проблеми, вміють з ними працювати. І, напевно, що саме головне, це не скільки психологів ми задіяли от саме в роботу цього центру. Тут будуть працювати всі психологи, і психологи поліції, в них дуже хороші методики роботи з населенням, і психологи ДСНС, і психологи приватних клінік, лікар-терапевт, який буде проводити прийом громадян, якщо в них буде потреба щодо їх стану їх здоров'я. Він буде надавати медичні послуги, які надає саме терапевт. Крім того, він може виписувати рецепти для того, щоб людина пройшла лікування. У нас вже навіть на нашій сторінці є звернення людей, і ми їх чекаємо. Тобто можна записуватись, можна приходити.